У Чернівецькій області чи не найдоступніші ціни, принаймні так свідчить статистика. Також покращилась роздрібна торгівля, найвищий серед інших регіонів приріст доходів у місцеві бюджети та найнижча заборгованість по заробітній платні. Завдяки цьому Буковина поліпшила свої позиції і потрапила до п'ятірки лідерів за рейтинговою оцінкою діяльності регіонів України протягом січня-вересня 2013 року.
Завдяки чому нам вдалося підвищити свої позиції. В основному це, звичайно, за рахунок такого напряму, як споживчий ринок, у нас там позиції покращилися на 2 місця. І за рахунок такого напрямку, як рівень злочинності, там ми покращили свої позиції на 15 пунктів.
Під час оцінювання враховувались різноманітні економічні напрямки. Ми поцікавились, чи відчули це покращення буковинці.
Заводи розбилися, фабрики теж так само. Городів рослинництва нема, тваринництва нема. І молодь не має де робити. І мусить вимушена виїхати за границю, оставляти сім'ю на произвол судьби, заробити на кусочок хліба на сім'ю, щоб мала чим прокормити, одітися, взутися, бо наші ціни на що зарплату. У нас мінімальна зарплата 1000 гривень. Що за 1000 гривень я можу купити на сім'ю?
Ми не заробляємо так, щоб платити такі гроші за навчання. Немає де влаштуватись, на жаль.
Ну, я, чесно кажучи, суттєво покращення не помітив. Зарплату мені ніхто не прибавив, так само, як і пенсію. Було повно в місті у нашому підприємстві, які зараз розграбовані і не працюють. Так само, якби і частний сектор, приватний, малий, середній бізнес запрацював на повну потужність. Ну, внаслідок цього були б робочі місця і були б відповідні заробітні плати.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.